Вітаю вас! Сьогодні трошки в такому форматі відео. Давайте так. Звинувачення в сторону інших людей. Я хочу розглянути те, що зараз багато ситуацій, коли люди вимушено переїжджають, проблеми і всі навкруги винні. Тому що інші хочуть миру, спокою і якось так жити. Давайте звинувачення в сторону інших людей. Звинувачення в тому, що хтось живе вдома, хтось ні. Комусь легше, комусь краще. Ці звинувачення де є норма. Довіряй інтуїції, бачите? Дій зараз. Діяти треба і робити щось для цього. Ні, але не назавжди. Потрібна дія. Розумієте, треба щось робити, щоб було все добре. Сила в терпінні. Треба проявляти терпіння і спокій один до одного. Тут що, трохи пізніше. Щоб ви розуміли, це погано, це ужасно і це огидно, коли одні звинувачують інших. Не можна цього робити. Комусь так краще, комусь гірше. Це закони життя. І не треба казати на інших, що іншим живеться краще за вас, бо тільки там, тому що ви переселенець чи ще щось таке. Давайте, психологічна сторона. Звинувачення один одного. Ось ви бачите, підтримка, допомога повинна бути. Не закриватись від світу. Бачити світло в кінці тунелю. Розвивати себе. Вкладати в себе, починати життя спочатку, зробити вибір, що вам потрібно і як далі жити. Розумієте, все залежить лише від вас. Якщо ви вважаєте себе лідером по життю, все у вас буде. Що казати, що всі винні навкруги, вибачте, вас не буде ніколи і нічого. Давайте про це не забувати.